Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про діяльність однієї з служб, в якій працюють відважні герої, мужні бійці. Як ви зрозуміли, мова піде про Державну службу надзвичайних ситуацій. Гість нашої студії – начальник відділу матеріального забезпечення та експлуатації споруд Андрій Кобилюк. Пане Андрію, доброго дня! Скажіть, будь ласка, з якими ж проблемами стикається ваша служба у повсякденному житті?
Доброго дня. Ну, хочу зазначити, що, на жаль, на сьогоднішній день наявне фінансування не дає в повній мірі забезпечити і виконати заходи по комплектуванню наших підрозділів е, необхідною кількістю аварійно-рятувального та спеціального спорядження, як вимагають того керівні документи. Е, так, наявна аварійно-рятувальна техніка на сьогоднішній день на сімдесят відсотків вичерпала свій моторесурс. Одною такою ж проблемою є забезпеченість підрозділів спеціальною пожежною технікою, пожежними автодрабинами, колінчатими підіймачами. На сьогоднішній день в п'яти підрозділах не вистачає пожежних автодрабин, що значно ускладнює проведення рятувальних робіт на висоті. Аналогічний стан справ стався з комплектуванням і заміною снігоочисної техніки. Як в основному наша техніка дісталася нам в спадок від Міністерства оборони а, і вичерпала свій моторесурс і потребує заміни. Відповідно, в зв'язку з введенням нових стандартів, розвитком сучасних технологій постає проблема щодо забезпечення, переоснащення бойового захисного одягу на сучасні, на, на, на захисний одяг сучасних зразків.
Всі ці нюанси впливають на якість роботи рятувальників, так? Можливо, на швидкість.
Воно скоріше на захист, на захист людини, самого життя людини впливає суттєво.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, чи відчуваєте, можливо, ви підтримку з боку влади, чи е, самі ж громадяни, люди, можливо, допомагають вам здійснювати е, у вашій роботі?
Так, з боку органів влади здійснюється велика підтримка. Яскравим прикладом може служити відкриття нового пожежного депо в місті Хмельницькому, який буде, ну, здійснює захист таких мікрорайонів, як Озерна, Виставка, Лезнєво. Також хочу відмітити наявність на озброєнні наших підрозділів сучасної пожежної автодрабини з висотою підйому близько шістдесяти метрів. Таких, такої техніки в Україні налічуються одиниці.
Це є великі здобутки, і це все здійснюється за підтримки органів влади.
Це десь недавно придбали ви.
Не зовсім, але в останніх роках, в останніх роках придбана ця техніка.
А люди як допомагають вам працювати?
Хочу сказати і хочу подякувати всім небайдужим, які не стоять осторонь, які допомагають е, нам. Як приклад хочу зазначити вам, всі ви пам'ятаєте сильні морози і снігові замети минулого року, минулої зими, які, які випробування нам давали, ми всі разом впоралися. Люди допомагали, органи влади допомагали, створювали пункти обігріву, допомагали харчуванням і так далі. Багато-багато можна перелічувати. І хочу сказати велике дякую вам за вашу підтримку, за вашу турботу.
Скажіть, будь ласка, на якому рівні сьогодні знаходиться вирішення проблеми питань на ре- в ресурсному забезпеченні пожежників-рятувальників Хмельниччини?
Ну, <clears throat> перед нашим управлінням з одною з основних завдань є соціальний захист наших працівників. Так, протягом, знову ж таки, останніх років ми, нам, ми забезпечили, ми п'ятдесят вісім наших працівників отримали нове комфортне житло. Відповідно, для захисту, для, перепрошую, для забезпечення їх речовим майном, спеціальним е, захисним одягом, в поточному році затрачено близько понад більше півмільйона гривень. Е, За останні роки, знову ж таки, нами придбано близько тридцяти одиниць спеціальної техніки на оновлення парку наявної техніки.
Що сьогодні робить ваше керівництво, щоб покращити організацію матеріально-технічного забезпечення?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що стратегія розвитку матеріального забезпечення полягає в тісній співпраці з іншими управліннями і органами, і підрозділами і органами інших областей. Також співпраця, налагоджена тісна співпраця з Республікою Польща, з нашими колегами, Центральною школою державної пожежної охорони міста Ченстохова. В поточному році вже була підписана угода, згідно якої делегація з головного управління здійснила ділову поїздку з питань обміну досвідом, з питань обміну досвідом діяльності підрозділів, розвитку справи та гармонізації наявної нашої нормативної бази у відповідності до європейських стандартів. Тобто почерпнути щось, як здійснюється, може щось ввести нові аспекти для покращення діяльності нашої служби.
Хочеться повернутися до надзвичайних ситуацій. Всі ми пам'ятаємо, як в минулому році в зимовому полоні скільки людей опинилося. Так? Скажіть, будь ласка, у цьому році в разі погіршення погодних умов служба порятунку на поготові?
Ми завжди на поготові, завжди готові прийти на допомогу.
У нас створені відповідні резерви, запаси, розроблені плани, організовано роботу, налагоджено по всіх напрямках щодо недопущення ніяких е, надзвичайних подій на території нашої області.
З вами ще співпрацюють волонтери?
Так, звичайно, е, організована е, зустріч, розроблено план дій на випадок негоди, на випадок виникнення надзвичайних ситуацій.
Я вам дякую. А хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про діяльність Державної служби надзвичайних ситуацій. Гостем нашої студії був начальник відділу матеріально-технічного забезпечення та експлуатації споруд Андрій Кобилюк. На все добре. У студії працювала Руслана Єгорова. До зустрічі!